Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні я пропоную вам повправлятись у звуковимові звука Ш. Зараз ми пограємо у дуже цікаву гру разом з героями мультфільму. Увага на екран! Але спочатку давайте з вами виконаємо артикуляційну гімнастику. Перша вправа лопатка. Дістаємо язичок і тримаємо його на нижній губці під рахунок. 1, 2, 3, 4. Тримаємо язичок. 5. Молодці. Наступна вправа гойдалка. Рухаємо язичком від верхньої губки до нижньої. Починаємо виконувати. 1. Підняли язичок вгору. 2. Опустили вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. І ще один раз. Вгору, вниз. Наступна вправа, дітки, маляр. Рухаємо язичком по піднебінню вперед і назад. Починаємо виконувати. 1. Язичок рухається вперед. 2. Назад. Виконуємо. 1, 2, 1, 2, 1, 2. І ще раз. 1, 2. І ще зробимо, дітки, одну з вами вправу, всім вам відому, чашечку. Піднімаємо язичок вгору у формі чашечки і тримаємо його за верхніми зубками. Виконуємо підрахунок. Тримаємо, дітки, язичок. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, гімнастику виконали, язичок наш розбудили, а тепер можемо пограти у гру.
Нам треба спочатку знайти персонажа, а потім промовити чистомовку. І так, подивіться уважно на малюночок, хто знаходиться в правому верхньому куту. Шукаємо, шукаємо. Ось, дітки, правий верхній кут, і тут знаходиться Ліза. А тепер промовляємо чистомовочку. Ша, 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 шафа. Молодці. Тепер шукаємо, хто знаходиться в лівому нижньому куті. Ось лівий нижній кут. І тут у нас малюк. Промовляємо чистомовочку. Шо, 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 шоколад. Добре. Дітки, а хто знаходиться посередині? І це Роза. Промовляємо чистомовку. Шу, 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 шуба. А тепер шукаємо, хто знаходиться в правому нижньому куті. І це дружок. Слухаємо чистомовку. Ши, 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 шина. А тепер повторіть. Добре. А хто в нас знаходиться у лівому верхньому куті? І це Гена, яку підготував він нам чистомовочку. Ше, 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 шезлонг. Повторіть, дітки. Добре, молодці. А тепер наступна гра. Ліза і Роза вирішили погратися. Нам треба допомогти дівчаткам запам'ятати та відгадати слова. Називаємо предмети. Це шуба, це шина, це шоколад і шапка. А тепер подивимось, чого немає. Немає шини. Повторіть, дітки, разом. Немає шини. Немає шуби.
Немає шапки. Немає шоколаду. Добре, молодці, дітки. Я сподіваюся, що вам подобається грати у цю гру, але не забувайте, що звук Ш треба промовляти голосно і чітко. Продовжуємо. Називаємо предмети. Каша, мішок, машина, Маша. Запам'ятали? Чого немає? Немає мішку. Немає Маші. Немає каші. Немає машини. Добре, дітки. Виконали ми з вами і це завдання. Допомогли Лізі та Розі. Дивимось наступне завдання. Треба розподілити речі на великі і маленькі. Великі віддамо татові, а маленькі малюку. Що це, дітки? Шапка. Велика чи маленька? Правильно, велика. Повторюємо разом. Велика шапка. Кому віддамо? Правильно, татові. А це маленька шапка. Повторіть разом. Кому віддамо? Правильно, малюку. Це шарф. Великий, дітки, чи маленький? Так, маленький. Повторімо разом. Маленький шарф. Віддамо малюку. Великий шарф. Повторіть. І кладемо його до кошика татового. Це, дітки, що? Шишка. Велика? Велика. Повторимо разом. Велика шишка.
Віддамо її татові. А це маленька шишка. Віддамо малюку. Це машина. Повторімо. Повторюємо за мною. Велика машина і маленька машинка. Добре, дітки, молодці. Наступне завдання. Слухаємо уважно. Нам треба розподілити предмети на їстівне і неїстівне. Це що, дітки, називаємо? Правильно, шапка. І звук «ш» вимовляємо голосно і чітко. Дітки, а чи можна шапку з'їсти? Звичайно ж, ні. Тому шапка – це неїстівний предмет. А це шашлик. Шашлик можна їсти? Так, можна, правильно. Шина. Їстівне? Ні, не їстівне. Шишка. Промовляємо разом. Шишка. Шишку будемо їсти? Звичайно, ні. А це шоколад. Шоколад їстівний. Каша. Їстівна і дуже корисна. Чашка. Повторюємо за мною. Чашка. Неїстівний предмет. Груша. Їстівне. Молодці, дітки! Ви допомогли нашому малюку розібратися і були розумничками.
А тепер, дітки, давайте з вами допоможемо дідусю і розкажемо, що везуть у машині. Називаємо предмет, що це? Каштан, вишня, шоколад, шипшина, подушка, шахи, ромашка, шампунь. Молодці, дітки! Ви виконали і це завдання дуже добре. А тепер давайте з вами розкажемо, що купив у магазині дружок. Дивимось уважно. Дружок купив ватрушку. Повторюємо. Дружок купив горішки. Повторюємо, дітки. Дружок купив вишні. Дружок купив горошок. Дружок купив шоколад. Повторюємо, дітки. Дружок купив шампунь. Молодці, діти! Я сподіваюсь, що наша гра з вами сьогодні вам дуже сподобалась і ви можете пограти у цю гру разом із батьками. До побачення, до нових зустрічей!